На сьогоднішньому семінарському занятті ми з вами проаналізуємо, що потрібно написати у звіті, у рекомендаціях щодо забезпечення енергетичної ефективності до вашого будинку. Опис рекомендацій з енергозбереження здійснюється відповідно до наступних характеристик, таких як стислий опис існуючої ситуації, тобто описуються наявні проблеми, які будуть розв'язані після виконання запропонованого заходу, опис заходів, технічні параметри та опис запропонованих заходів, тобто характеристики нового обладнання, якісь додаткові роботи, можливо, опис матеріалів, з яких будуть виконуватися роботи. Також описується очікувана економія енергії та витрат на оплату житлово-комунальних послуг та підвищення ефективності використання енергії, та фінансові витрати, тобто на що будуть витрачатися кошти, це проєктування та планування робіт, вартість матеріалів та обладнання під час монтажу, витрати на техобслуговування і аналіз ефективності витрат. Рекомендації щодо енергозбереження у нас за вартістю поділяються на безвитратні заходи, низьковитратні заходи та високовитратні заходи. Безвитратні заходи – це закупівля палива з більш дешевого джерела, ощадливе використання наявних ресурсів, зокрема корекція заданої температури та графіків у системі автоматичного контролю. До низьковитратних заходів відноситься навчання персоналу або поліпшення процедур експлуатації та обслуговування, контроль та оперативне планування, модернізація або доповнення системи автоматичного контролю. І до високовитратних заходів, це у нас до цього переліку відноситься заміна або модернізації більшості енергетичних установок та інженерних систем, встановлення комплексних систем керування, утилізація теплової енергії, утеплення огороджених конструкцій та впроваджування джерел відновлюваної енергії або встановлення корекційних установок. Ми з вами проходили лекційний матеріал по різним інженерним мережам будівлі, по методам Реконструкції щодо енергоефективності будівлі. І ось залежно від того, який клас енергоефективності будівлі у вас виявився по розрахунку, ви записуєте туди у цей звіт наприкінці, які роботи бажано включити до енергозбереження цього будинку. Ну, скоріш за всього, це буде модернізація індивідуального теплового пункту, модернізація інженерних мереж, систем опалення, освітлення і також до найпростіших заходів буде відноситися заміна зовнішніх дверей, вікон. Усі ці заходи з енергозбереження розглядаються в комплексі та встановлюється їх вплив один на одного. Більш детальні відомості, зазначені в енергетичному сертифікаті, включаючи інформацію про економічну ефективність, які викладені у цьому сертифікаті, відносяться до рекомендацій щодо забезпечення або підвищення рівня енергоефективності будівель. У методичних вказівках у нас є це останнє, це зазначується за останнім практичним заняттям номер 9, і після його опису тут є дві таблиці. Таблиця 7 – це вказівки щодо підвищення енергоефективності, і таблиця номер 8 – загальна інформація про виконавця. У цю таблицю ви в усьому записуєте ваші вказівки, у восьму записуєте ваші дані як проєктувальника, ну, так як ви виконували цю роботу, будемо зазначати ваші дані як <laughs> відповідального виконавця студента за виконання цієї розрахунково-графічної роботи.